Катерина Крупніцька уже півроку займається різьбярством свічок. До цього ремесла її привів не випадок, а захоплення. Дівчина-художниця, образ свічки часто був лейтмотивом у художніх роботах. Саме це покликало її звернутися до мистецтва виготовлення різьблених свічок.
Я художник, малювала свої роботи і часто лейтмотивом в моїх роботах виступала свічка. Свічка є символом життя, світла, символізує духовність. Використовуючи свічку, можна очистити свою енергетику, душу, очистити свої думки. Тому, коли я побачила, як виготовляється різьблена свічка, я просто не могла бути спокійною. От. Десь місяць часу я збирала всю інформацію по кусочках, як її виготовити, де взяти в нас матеріали. От. І отакого успіху я зараз добилася. Перші свічки бажали кращого результату, але все поступово. Ну, чим далі я працювала, тим краще свічки виходили. От все праця, терпіння <laughs> шліфує роботу.
Різьблені свічки виготовляють за технологією майстрів шістнадцятого століття, що працювали в стилі бароко. Кожна свічка вирізається вручну, саме це додає їй особливого шарму і оригінальності. Візерунок вирізається зовні, а при горінні створюється надзвичайний ефект світіння старовинного ліхтарика.
Для того, щоб виготовити свічку, потрібно заляти форму. Форма може бути п'ятизіркова, шестизіркова, восьмизіркова. От, в даному випадку тут шестизіркова. Спочатку у форму прикріплюється гніт, потім заливається розплавлений парафін, іноді додаю ароматизатор. От, після того, як форма висохне, це, це займе десь приблизно п'ять-шість годин, потім можна приступати до самої різьби свічки. Для того форму занурюють у ємкість з розплавленим парафіном різних кольорів, але перед тим потрібно задумати наперед, яка свічка має бути в кінцевому результаті, яких кольорів. От і все.
Найскладніше – правильно підібрати кольорову гамму, розповідає майстриня. Для цього треба уявити собі, якою буде свічка у кінцевому результаті, і в такій послідовності занурювати її у різнокольорові парафіни.
Багато залежить ще від настрою. Деколи от один день працюю, серія виходить таких світлих, ясних відтінків. Іноді, не знаю, навпаки, яскравих, таких термоядерних, Не то, що я задумую наперед кольорову гаму, по настрою так виходить. От, але іноді, наприклад, хочу зробити в якихось там жовтих відтінках чи на, на, на контрастах, от, то планую наперед, а в результаті там може відтінки чуть-чуть бути іншими. Не випадково має бути занурення. Хто, наприклад, не знайомий з основами кольорознавства, тому буде дуже важко. Випадково добитися таких переходів буде, ну, як я вже казала, важко. От, тому треба спочатку, от, перед тим, як виготовля, братися за таку роботу, потрібно хоча б е, ознайомитися із змішуванням кольорів. От, який відтінок вийде, коли змішати один чи інший колір між собою.
Колись основною сировиною для свічки був віск, який намагалися зафарбовувати природними барвниками. Нині для декоративного свічкарства є ширші можливості, якісніші складники та більша палітра насичених, що не блякнуть, не линяють кольорів. Тепер для творення власних свічкових композицій Катерина використовує парафін. З'ясувалося, що сировину треба замовляти за кордоном. З вітчизняних виробів можна придбати хіба гнотик.
Парафін я беру в нас на Україні, але сам виробник Росія. Це спеціальний ніж для вирізблення свічок. Можна виконувати ним маленькі такі елементи, вже додаткові. Це ось ці прорізи. От, і отакі закручені от елементи. А таким ножем це є канцелярський звичайний ніж. Я його використовую при різьбленні свічки от, для отаких загальних елементів. Я прорізую і тоді загинаю. Отакі ножі використовую для прорізи, прорізки гноту зверху свічки. Сьогодні ми будемо виконувати майстер-клас по виготовленню свічок. Для цього нам потрібно виготовити таку заготовку, форму, заливаючи ось таку металеву. Значить, для цього нам потрібно зафіксувати гніт. Ми беремо форму і розігріваємо в гарячому забарвленому парафіні. Десь приблизно одну хвилинку. Після того, як форма розігрілася, ми її занурюємо у воду, охолоджуємо верхній шар і витираємо ганчіркою.
Перед тим, як починати працювати над виготовленням свічки, нам потрібно наперед продумати, який вигляд в кінцевому результаті вона отримає. Тобто, в які кольори потрібно занурювати і в якій послідовності. Тут у нас стоїть стіл, спеціальний для цього виду мистецтва, в якому розігріті різні кольори, в даному випадку тут десять кольорів. Спочатку я занурюю у світлі кольори, для того, щоб основа свічки була світлою. Якщо б я занурила в темний колір, то б свічка світила певним кольором. Наприклад, якщо в синю занурюю, був би синій відтінок світла.
Скільки разів так треба занурити в один колір?
Приблизно тридцять п'ять-сорок разів. Це залежить від температури нагріття парафіну. Чим вищий градус парафіну, тим більше шарів потрібно набрати. Ще один раз у світлий. Зараз візьму у червоний. Але занурювати до кінця не буду, щоб верхній, верхній, верхня частина була світла.
Ви вже знаєте, що у вас має зараз вийти?
Ну, я наперед запланувала, але завжди після виконання свічки не завжди отримуєш такий результат, який хочеш. Можуть бути певні нюанси. Зараз я розбавляю барвник з парафіну, щоб краще зафарбовувалась форма.
Ну і для того, щоб виготовити свічку, потрібно орієнтуватися в основах композиції, знати, які кольори між собою змішуються. Наприклад, в мене тут зеленого кольору немає, то потрібно змішати жовтий і синій.
Це двадцять сьомий.
Тепер знову білий. Все, заготовка готова. Тепер приступаємо до самого вирізблення свічки. Спершу нам треба відрізати низ і надати стійкості свічці. Перевіряємо, чи свічка рівненько стоїть. Все. Тепер вирізаємо елементи різні. Починаємо знизу і продовжуємо роботу доверху. У нас вже відкривається вся кольорова гама свічки. Для вирізблення свічки у нас є не більше десяти хвилин. Якщо ми не встигнемо, то в нас просто свічка буде тріскати в руках всі елементи.
У нас получились такі квіточки.
Тепер використовуємо ось такий інструмент. Робимо серединку в квіточках.
Ось поки ще теплий парафін, ми виправляємо всі недоліки. Спеціальним ножем прорізаємо для гніту отвір. Все, свічка готова. Для зміцнення її елементів ми занурюємо її у воду.
Спектр використання декоративних свічок значно розширюється. Якщо ще років десять-п'ятнадцять тому свічка була атрибутом оселі, в якій енергетики вимкнули світло, то нині на кожному розі продають великий вибір свічок різної форми, аромату, кольору, з прикрасами від блискучих камінців до різнобарвних стрічок на різноманітних свічниках і підставках.
Такі свічки використовують для прикраси інтер'єру, для подарунків, для самих вибагливих людей. От, такі свічки дарують і на день народження, і на хрестини, на весілля, на будь-які святкові дати. При запаленні свічки всі її прорізані елементи мерехтять, світяться, немов ліхтарик. Сама основа залишається, свічка горить всередину. Після її використання можна дати друге життя, поставити звичайну господарську свічку, або якщо широкий отвір зверху, можна поставити таблеточку. Така свічка важить приблизно шістсот грам. От шістсот грам чистого парафіну.
І за скільки часу ви можете її виготовити?
Свічку одну.
Так.
Щоб виготовити свічку, коли вже є готова форма, то приблизно потрібно сорок хвилин до години часу. Якщо маленька свічка, навіть півгодини вистачить.
Майстриня жартує, що час для неї поняття відносне, робота й справді захоплює.
При виготовленні свічки в мене завжди зупиняється час, я його не відчуваю. От, ну, але без терпіння, без витримки, як ви вже казали, ну, не може тут бути навіть мови. Обов'язково потрібен вільний час, тому що для мене тут це є, можна сказати, хобі, другим таким заробітком. Хто має основну роботу, то для виготовлення свічки потрібно, ну, шукати вільний час. Наприклад, після роботи вночі або в вихідні дні. Кожного разу я завжди для себе вишукую нові елементи, нові кольорові поєднання. Кожного разу виходить щось нове, складніше. От. Так що, якщо навчився робити свічку, це ще не межа. Можна в кожному ділі вдосконалюватися. Я зараз шукаю форми, більші, менші, тому що мені завжди з однаковими формами, можна сказати, надоїдає працювати. От, в мене вже їх є близько дев'яти, от, але планую великі свічки, приблизно хоча б кілограмові.
Свічкову красу творить лише тоді, коли відчуває на душі спокій, ніщо її не турбує, надходить натхнення. Катерина свої свічки роботи називає оберегом, отже вони повинні випромінювати доброту, любов, щирість, програмувати на добро і щастя.